Всім привіт-привіт! А це я. Я сюди заскочила зовсім ненадовго до вас привітатися і сказати пару речей. Перше, величезне дякую всім тим, хто мене не забуває, всі, хто лишалися зі мною на протязі минулого року, не дивлячись на те, що в мене виходило зовсім мало відео, від слова зовсім, тобто майже я нічого не записувала, тим не менше, ви все ще пам'ятаєте нас, ви пишете. І мені було дуже приємно читати ваші коментарі під нашим новим відео, записаним разом із сім'єю Сазановичів. Хто ще не бачив, я залишу посилання, будь ласка, подивіться. І було дуже приємно читати, що багато хто нас впізнав, згадав, і я зрозуміла, що я теж сумую за вами, тому я вийшла зовсім ненадовго, хоча б просто сказати привіт, я тут, я є, я читаю коментарі, вас бачу і ціную. І також, звичайно, я б хотіла привітати вас з новорічними святами, з Різдвом і побажати всього найкращого, не дивлячись на те, що настрій у нас багатьох зовсім не святковий, але тим не менше побажати віри в те, що цей рік принесе нам мир найголовніше і тільки гарні події. І це ще не все. Останнє, що я б хотіла сказати, для моїх улюблених підписників в мене є невеличка іграшка, символічна на ялинку, я б хотіла подарувати комусь із вас. Це е, квиток Willy wonka. Хто зі мною дуже давно на каналі, вже на протязі років п'ять, п'ять, ви можете в це повірити. А ви, мабуть, здогадалися, що це значить квиток, золотий квиточок Willy wonka, шоколадна фабрика. А, тому, сподіваюсь, він принесе комусь із вас удачу. Кажуть, ходять слухи, що мої листівки і мої подарунки приносять комусь піар і справді гарні новини. У нас є докази. Для того, щоб взяти участь, треба просто бути підписаним на наш канал і лишити будь-який коментар. І я вже з, з допомогою якогось рандомного додатку це розіграю в прямому ефірі. Це все. Я побігла. Я обіцяю, що дуже скоро повернуся. Вам всього найкращого. Не забудьте поставити лайк. Всіх обіймаю і до нових зустрічей. Пока-пока.